У вирі сьогочасних подій, таких як війна, процес усиновлення та опіки є важливим. Процес першого залишається попереднім, але в механізм опіки внесли зміни. Щодо процесу усиновлення, для початку потрібно звернутися до служби у справах дітей за місцем знаходження. Після цього наступним кроком йде подання пакетів документів. Начальниця служби у справах дітей Марина Гончарук розповіла, які саме документи потрібно подати.
Це посвідчення особи, тобто паспорт. Якщо ви є подружжям, тоді паспорт чоловіка, паспорт дружини, свідоцтво про одруження обов'язково має бути. Висновок про стан здоров'я особи також має бути за останні шість місяців довідка про доходи. Обов'язково має бути довідка про несудимість.
Після цього батьків відправляють на навчання у Центр соціальних служб Київської області. Фахівці навчають п'ять днів і потім дають рекомендації на рахунок, чи можуть вони бути усиновлювачами, і також рекомендації відповідно до віку дітей.
Є сім'я, яка, наприклад, каже, я хочу тільки малесеньку дитинку, чи я хочу дитинку дорослу. А вже на навчанні з ними працюють фахівці, і там вже буде зрозуміло, яка дитинка їм буде потрібна, на яку вони матимуть можливість виховувати. Далі ми готуємо висновок і беремо їх на облік. І вже чекаємо, якщо в нас з'являються дітки, ми їм пропонуємо. Якщо дітки дорослі, це має бути обов'язково згода дитини. Якщо дитина малесенька, відповідно, згоду вона таку надати не може. Тому батьки знайомляться, якщо вони дають згоду, тоді відбувається вже сам процес усиновлення. Ми готуємо погодження, висновок, і далі вони йдуть до суду і усиновлюють діток.
До воєнного стану механізм опіки був схожим по пакету документів, але під час воєнного стану його спростили. Опіка переважно встановлюється для родичів.
Наприклад, мати, батько загинули чи померли, і залишилися бабусі, дідусь. Тому така сім'я бере під опіку дитину. І якщо вони нам подають документи, серед документів має бути обов'язково копія паспорта громадянина України, довідка обов'язково має бути про несудимість, і також підтвердження родинних стосунків.
Також бувають ситуації, коли батько біологічний, але він не визнав дитину або по іншим причинам не записаний у свідоцтві про народження дитини та вихованням він займався.
Але він, батько, там виховував постійно, чи там була бабуся, тоді ми направляємо їх на курси і проводимо відповідно знову ж таки навчання, і далі так само ставимо їх на облік опікунів і далі встановлюємо опіку.
Також Марина Гончарук розповіла про те, хто ж не може взяти опіку над дитиною.
Не можуть бути опікунами і усиновлюючими особи, які обмежені у дієздатності, визнані недієздатними, особи, які були в свій час позбавлені батьківських прав і не поновилися в відповідних правах, або ж були усиновлюючими і були їхнє усиновлення скасовано, не визнано недійсним. І, відповідно, також ті, хто зловживає наркотичними засобами чи алкогольними засобами, спиртними.
Тих, хто перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері, і також є відповідний перелік документів згідно Міністерства охорони здоров'я. Там свій перелік, там туберкульоз і інші хвороби. Ми дивимося по довідки про стан здоров'я особи. Якщо все добре, то тоді так. Якщо ні, ми відразу повідомляємо людині.
Крім всього, зараз є проблема, що переважно усиновлюють діток до восьми років, а діти старшого віку знаходяться або в будинках сімейного типу, або в дитячих будинках. Тому варто пам'ятати про це перед усиновленням. Варто також сказати, що, за словами чиновників, кількість усиновлень не надто змінилася за час повномасштабної війни, однак розуміємо, що сиріт все ж побільшало. У період воєнних конфліктів процедури усиновлення та опіки стають вагомими для забезпечення допомоги і захисту дітей.